Ленд-арт – одна з головних щорічних мистецьких подій весни у Запоріжжі. Традиційно вона відбувається у травні і кожного разу змінює свою локацію. До своїх улюблених майданчиків проект повертається час від часу, як от із урочищем Сагайдачним, що знаходиться на березі Дніпра, з якого відкривається краєвид на Хортицькі скелі. Це одне з наймальовничіших місць Запоріжжя. Воно дивує не лише своєю красою, але й історією. Тут доживали свій вік останні запорожці. Про них в своїх записках згадує легендарний краєзнавець Яків Новицький. З допису на сайті «Ретро Запоріжжя».
Після зруйнування Запорізької Січі в 1775 році велика кількість населення подалося до Гетьманщини. Тільки невелика частина, там за різним підрахунком 9 тисяч осіб перейшло в Туреччину, інша ж частина, вона залишалася на місцях, і протягом перших 2-3 років населення починає з Гетьманщини повертатися назад. Серед них, за переказами, які записав Яків Павлович Новицький в Вознесенці, от, був і козак Сагайдак. І саме тут, в урочищі, і збудував житло. Вони вільно займалися рибальством, знову таки місцевість дозволяла досхочу займатися і скотарством, і бджільництвом, землеробством в меншій мірі. От, товариство збагачувалося доволі швидко, от, але на початку 80-х років, 1780-х років, уряд з острахом насправді дивився на колишніх зимівчан. Власне, хоч і Січ була зруйнована, <laughs> як адміністративний центр, як ми б зараз сказали, так? Але населення, воно залишалося тут на місці.
От. І навіть уряд з острахом дивився на розповсюдження чуток, каралися люди за пісні, які розповсюджувалися в адрес Катерини II з приводу її діяльності з руйнування Січі. От. Тому не дивно, що уряд намагається просто більш якісно контролювати колишніх запорожців-зимівчан.
Урочище Сагайдачне заслуговує окремої розповіді в програмі «Мандри Великим Лугом», як власний проект музею каменоломні, що відкрився тут нещодавно. А наразі повертаємося до ленд-арту. Наша знімальна група завітала у переддень його відкриття і побачила останні приготування перед презентацією арт-об'єктів.
Це дев'ятий фестиваль, і це, звичайно, абсолютно винятковий фестиваль, тому що, по-перше, він дуже розширився. Це не як раніше один день, це 3 дні фестивалю, і завдяки тому, що нам знову підтримка USAID в якості такої <laughs> людей, які в нас повірили, і Українській ініціативі підвищення впевненості, тобто ми змогли зробити так, щоб весь цей досвід, який у нас буде в ленд-арті, ми потім могли екстраполювати на об'єкти в інших локаціях, теж історичні, теж пов'язані з мистецтвом, пов'язані з тим, що люди через мистецтво і через усвідомлення в тому, що вони живуть в надзвичайно цікавому історичному якомусь місці, вони б і об'єднувалися, і робили так, щоб цю місцевість можна було розвивати. Можна було, як на прикладі Сагайдачного, робити з нього великий такий арт-об'єкт і дуже, дуже тонкий, не просто арт-об'єкт, знаєш, що хочу, то й наліпив, а саме такий, який дуже розуміється на цьому місці, дуже розуміється на тому камінні або дереві, або тих речах, які були тут завжди, які формували цей простір.
Одна з локацій, де цьогоріч представить свої проекти запорізький ленд-арт, знаменитий напівкруглий будинок, із яким ми вже знайомили наших глядачів, коли розповідали про виняткову історію та архітектуру соцмістечка.
Так само буде, як і тут виставка, будуть екскурсії, будуть діалоги, якісь лекції, і буде такий підсумок, тобто розмови і розговори взагалі з людьми про те, як ви бачите розвиток, та, і чи як ви відчуваєте дотичність до цього місця. Потім буде ще на штурмовій, це такі розмова про, скажімо, часи менонітів. І вже от на вулиці Леонова така більш локація вже, скажімо, не двір, не вулиця, а більш така загальна, там така це нове, як нам здається, таке місце зараз, це для відпочинку, і воно було колись дуже таким актуальним саме з приводу прогулочне, я не знаю, як це назвати, тобто такого цікаво. Не ось, і цього року приїхало багато митців, це все, це, в принципі, географія України: Львів, Харків, Вінниця, Суми, Київ, щось, може, навіть забула. І вони вже тут тиждень, вони дуже активно долучаються, перш за все, до будівництва музею каміння. Тобто, в принципі, люди, які приїхали робити свої арт-об'єкти, а ми їх використовуємо як таку робочу силу, що давайте нам робіть якийсь об'єкт, який дуже цінний саме для Запоріжжя. І вони на це радо відкликнулися, вони там відклали навіть свої справи і почали таку дуже, дуже важку, дуже кропітку роботу з цим камінням, вони, власне, це роблять. Сьогодні вже вони почали свої об'єкти робити, можете їх там спостерігати. Це все, як всі ленд-арт-об'єкти, об'єкти, які дуже пов'язані з природою, дуже пов'язані з твоїм відчуттям природи. Вони дають таку, скажімо, оптику, щоб ти зміг спостерігати, подивитися на воду, на дерева, на каміння, ну і взагалі посидіти там і якби подумати про це. Переважна більшість об'єктів, вони саме про це, про те, що ти зупинився і відчув це місце.
Ландшафт використовується як засіб створення об'єкту. Художники проривають траншеї, нагромаджують камені, розфарбовують скелі, малюють на снігу і піску, обираючи для своїх акцій зазвичай безлюдні місця, прагнучи повернути мистецтво до природи. З енциклопедичної довідки. Ну і нарешті познайомимося ближче з самими роботами. Ось об'єкти, що ніби є сходами від неба до річки. Він створений мисткинею Оксаною Хижняк.
Об'єкт називається «Між». Це ніби між небом і водою, між двома берегами. М і Ж – це те, що ми іноді не помічаємо. Між подіями якимись видатними в нас є буденність, і ми хочемо цим оком так звернути увагу на ті якісь прошарки, які дуже звичні, але якби не було їх, то не було б і цих якихось рисочок, визначних дат або визначних досягнень. Ось така ідея. Звернути увагу на щось між подіями, як в подорожі, так? Це не перший пункт і кінцевий, це те, що між цими пунктами проходить.
Об'єкт створений Оксаною не самотужки. Для цієї роботи вона запросила співавтора.
Співавтор Дмитро Капітон, творча людина. Він хотів минулого року брати участь, і я хотіла так. І ми вже домовились наперед, що наступний рік ми будемо працювати разом. І це дуже добре, бо це фізично ленд-арт – це дуже важка робота. Самі це нереально зібрати докупи. В нас було багато помічників і вдома Світлана, і тут волонтер Світлана. Дякувати їм, бо це справді дуже важка робота. Це все зв'язувати, регулювати, воно все дуже таке крихке.
Оксана знана у Запоріжжі майстриня петриківського розпису та художниця, яка малює акварельні пейзажі і натюрморти. Участь у ленд-арті – це творчий експеримент для неї.
З крупних об'єктів я тільки робила для дитячого такого атракціонів, розфарбовувала каміння. Кожна грань, інша тварина, залежно від грані каміння. Але такий об'ємний, такий скульптурний, монументальний – це вперше.
Ідеї, закладені у цей витвір Оксани, цілком відповідають головним концептуальним пошукам ленд-арту. Люди вмирають, а природа живе вічно. Далекі від бажання зупинити хід часу, художники ленд-арту показують нам, наскільки далеко пішли ми від природи. Це тягне за собою лише руйнування і знищення всього живого на землі. З енциклопедичної довідки. Оскільки ми завітали на ленд-арт ще до офіційного відкриття, то не змогли познайомитися з усіма проектами, представленими на ньому. Тож наостанок пропонуємо вам невеличкий фотозвіт від Олександра Шкаликова та Дмитра Краснокутського.